Мене звати Вікторія, я лікар-інтерн зі стоматології. Я сама з Вінниці, я мріяла бути лікарем ще з самого дитинства. Студентське життя в мене було дуже насичене. Я прям посвятила, можна сказати, себе навчанню, бо навчання було дуже важке. На інтернатуру до столиці я захотіла, тому що Київ – місто, де в тебе відкриваються нові шляхи, нові дороги. І хоча мені казали, це нереально, моя була мотивація, я собі це вбила в голову, що от я хочу цього досягти. До появи електронної системи рейтингу розподілу для інтернів не було можливості обирати приватні заклади для проходження інтернатури. І саме зараз, цього року, вперше вони з'явилися. Електронна система рейтингу розподілу дійсно дала мені можливість поступити туди, куди я хочу. Мені випав дуже класний шанс, і я цим шансом скористалась.